Сотні одеситів прийшли попрощатися з полковником Костянтином Оборіним, який від початку повномасштабного вторгнення захищав одеське небо. Кадровий військовий після виходу у відставку очолив обласну організацію ветеранів Афганістану і тривалий час допомагав ЗСУ та побратимам.
Багато він допомагав, і не дивлячись навіть на початок АТО, він якось умудрився через свої зв'язки ще на Донбасі, витаскав із цих рук окупантів 29 полонених. Тобто, ну, дуже багатогранна його діяльність в місті Одесі, його і знали не тільки в Одесі, і в Україні.
Життя цього одесита схоже на пригодницький роман. Він безпосередньо брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Був шестиразовим чемпіоном України з парашутного спорту. Розкидував над Одесою сотню кілограмів трояндових пелюсток, стрибав з парашутом на Північний полюс. Врешті-решт був незмінним президентом аероклубу «Одеса».
Жив в небі, небом жив і в небо повертається. Костя, як же ж так? Як же ж так?
Для когось з тих, хто сьогодні прийшов на церемонію прощання, Костянтин відкрив небо, залучивши до стрибків з парашутом чи польотів. Для когось з ветеранів зробив такий активний відпочинок частиною реабілітації.
З третьої попитки ми стрибнули. Перший раз був сильний вітер, другий раз не було керосину, були важкі часи. На третій раз нам пощастило, і ми стрибнули, отримали задоволення, покайфували, посиділи, попили чаю.
Як справжній одесит, Костянтин віддавав шану історії міста, створював репліку літака «Антатри», такого, як будували в Одесі на початку минулого століття. Мріяв піднятися на ньому в небо, адже літав на всьому, що могло літати, кажуть про Костянтина друзі.
Він літав на парашуті, на літаках, на вертолітах і навіть на кулі. І в нього все виходило дуже добре, отважно. Іноді він падав. Я бачив сам, як він на 2000-му своєму стрибці з парашутом, в нього запутались стропи.
Від початку повномасштабного вторгнення, незважаючи на інвалідність та поважний вік, очолив розвідку однієї з одеських бригад тероборони. Керував підрозділом ППО. На невеличких спортивних літаках Костянтин патрулював одеське небо, збиваючи дрони розвідки, які коригували атаки балістичних ракет. Згодом перевівся в бригаду армійської авіації. Загинув під час виконання бойового завдання на Дніпропетровщині. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню, представлений до ордена Данила Галицького. Людмила Цабренко, Аріна Небохід, Перший міський.